Так, тут у нас рубрика «Запитуйте, відповідаємо». Я тут є одне питання, треба зачитати. Сідайте. Слава Ісусу Христу! Все-таки, якщо можна, то би сильно попросили передати моє запитання священнику на розбір. Дуже потрібно і щиро дякую за наперед. А питання звучить так. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, як бути в випадку, коли зустрічаюся з хлопцем вже, ну, понятно, довший час, плануємо сім'ю, майбутнє разом, неначе все добре. Але є розбіжність у поглядах на відвідування церкви. Мої батьки привели мені те, що неділя починається з відвідування церкви, і відповідно я хочу, щоб так було і в моїй сім'ї. Хлопець проти кожної неділі відвідувати храм. Як мені бути? Не хочу з ним розходитися, бо люблю, але і хочу, щоб він був прикладом щоб він був прикладовим християнином для майбутніх дітей. Дякую. Ну, питання ходження до церкви, знаєте, воно не береться просто так з нічого. Одно діло, коли людина ніколи не була в театрі, її поведуть, це можна зробити у 20 років, 30, 50, без різниці. Прийшов, послухав якусь там оперу там, чи ще там щось, і пішов додому. Сподобалось, не сподобалось, друге питання. Церква – це інша штука. Церква – це школа людяності. Якщо ти пропустив уроки, то ти пропустив уроки. І тому тут не треба його лишати. Вас Бог звів до того, щоб ви були з Богом. Бери його за руку і йди до церкви. Він не хоче, знаєте, йти. Слухай, є дуже багато речей, коли він тебе тягнув за руку, а ти не хотіла. Але пішла, бо тому що любиш його. Так само йому скажи, слухай, знаєш, скільки я раз за тобою йшла, бо тому що не хотіла, але йшла, бо тому що з пошани до тебе, бо люблю тебе. А так з пошани до мене береш і ведеш мене до церкви. Сидиш собі там в куті, будеш сидів, навіть не хрестися, нічого не роби. Але посидь, прийде. Треба, щоб людина занурилася у атмосферу Божу. Не треба тягнути на шнурку до спасіння, <laughs> розумієте? Воно нічого не дасть.
Але якщо Бог зводить так двох людей, які люблять один одного, дуже люблять, і одна із них невіруюча, пам'ятайте, що це один із ваших завдань, що ви маєте привести того, хто не вірує, до церкви. І це твій хрест, це твоє завдання. Не просто дітей народити, а ще й привести другу половину до церкви. Ну, робіть то якось так, знаєте, по-доброму, щоб хотілося вас слухати. Ніколи нікого не заставляйте і не упрікайте, бо тому що ще дужче відвернете від церкви. І кажу вам, що, знаєте, як би не було, людина, яка є невіруюча, вона інша, вона відрізняється від віруючої людини. Тому старайтеся, щоб ви у щось вірили. Хочете йти до греко-католицької церкви, йдете. Подобається вам більше ПЦУ, йдете туди. Хочете до римокатоликів, бо там є орган, йдете туди. Так як мій цей директор фонду «Зорі Дніпра» каже, <laughs> ми були у протестантів, він каже, я би в эту церковь ходив, здесь музика, каже, мені тут нравится. Ну, йому, я собі думаю, для нього що церква, що клуб, я так поняв, що одно і те саме. Але йому там нравиться, бо там музика, там на гітарах грають, все нормально. А у вас, каже, скучно. Бачите, ми тільки співаємо, нема гітар, нема барабанів. <clears throat> Ну, така у нас церква. Хто хоче танцювати, йде до протестантів. Там. А ми молимося. Так що я думаю, що кожна людина може собі знайти то, що їй до вподоби. Церква людині має подобатися. Якщо вона себе там почуває некомфортно, перше, це ознака того, що некомфортно в церкві в принципі, так? А в якій? Мені все одно, яка ти православна чи католицька, мені все одно недобре. Ну, то ти, братику, пропустив дуже багато школу. Так. А якщо ти ходиш до церкви і кажеш, ви знаєте, от мені більше подобається греко-католицька церква, через те, що тут священники Ну, якби у нас, знаєте, ставка така, щоб священники були освічені, так? Щоб вони мали вищу освіту, вищу богослівську освіту. От, і тому хочу туди ходити. А той каже, а я хочу в ПЦУ, там класно співають. Ну так що співають просто супер. І то правда, бо тому що дійсно я навіть або взяти церкву несподіваної радості, оце на Січових Стрільців, так? Там класний хор, класно співають, священники, їх всіх знають там, то дійсно вони то все так чітко то все роблять. Так що комусь подобаються такі речі, знаєте. А хтось просто хоче помолитися, навіть не зважаючи, яка церква. І ще скажу вам таку наостанок таку річ, щоб ви зрозуміли, бо ті, хто в Дніпрі, це дуже добре знають, а ті, хто далі, вони навіть собі не представляють. Приходить до мене жінка: отець, хочу дитину похрестити. Добре, можна храм посмотреть? Я собі думаю, ну, та можна, кажу, зайшов, вона подивилася з того боку, з того боку. Нам підходить. Я кажу, а що це значить? Ну, мені ж треба, щоб фотографії були нормальні. І треба, ну, їм саме головне антураж, розумієш? Ну, та що вже мов казати? Кажу, добре, подобається, та й дуже добре. Бо ми любимо свою церкву, ми дбаємо, вона скромна, але з любов'ю, так? У нас нема купу золота такого там на іконостасі, ще там чогось, але в нас тут ця церква наповнена любов'ю, квітами, теплотою і добротою. Тому ми любимо свою церкву і тих людей, які до неї приходять.